Що потрібно для виходу продукту Herbalife на ринок? Це більше, ніж ви думаєте. Кожен продукт проходить сотні перевірок на всіх етапах, від сировини до упаковки. Все починається з ретельного тестування сировини та контролю якості. Фінальні тести підтверджують склад, чистоту та цілісність упаковки. Лише тоді ми затверджуємо кожну партію, видаючи сертифікат аналізу. Продукти не відправляються, доки всі тести не відповідають нашим стандартам. Кожна етикетка та інгредієнт відповідають суворим місцевим і міжнародним нормам. А в Китаї наші вимоги вже випереджають світові стандарти, підвищуючи планку якості та безпеки. Наші сучасні потужності та власне виробництво гарантують відповідність і перевищення найвищих світових стандартів. Жодних компромісів, без винятків, лише продукти, що пройшли всі етапи, потрапляють до клієнтів у всьому світі. Бо найважливіше – це те, що всередині. Довіряйте своє харчування науці. Fueling Wellness with Science.